На мішок, мішок з ручками, де набираю на мішок. А деколи і так несу.
72-річний житель Володимирця Василь Волошин опалює свій будинок дровами. У цьому селищі, як і в інших населених пунктах поряд, газ не підведений. Чоловік має твердопаливний котел та дві грубки. Каже, якщо зима не холодна, на опалювальний сезон вистачає 10 кубометрів дров.
Я на цей рік взяв 10 складометрів, заплатив 10 тисяч 500. Ну, ще планую взяти тонну брикету. То ще буде 4, 4,5, да, по-моєму. Ну, то таке повинно хватити, хто знає. Так зараз зима трохи одійшла, не цей. То я так грубку палю на ніч, вранці котла пропалюю. Все така система.
Зі слів Василя Волошина, аби у хаті було тепло, такий котел треба палити постійно. Тому чоловік економить та часом обходиться лише грубками, аби тепло було спати.
Котлом не нагрієш. Котел треба, щоб, якщо на дровах, то треба, щоб він постійно горів, почти, считай тако, якщо морози крепкі.
Василь Волошин каже, що запасатися дровами зазвичай починає ще з літа.
Желательно літом, щоб вони просохли до зими, до осені. А так, як виходить.
У місцевій філії державного підприємства «Ліси України» кажуть, що дрова можна замовити у будь-який час через портал «Дрова є», по телефону чи в найближчому лісництві. Найбільший попит на дрова із серпня по жовтень.
Кого стоїть котел, то завжди беруть граба, тому що від нього йде велика тепловіддача і вигідніше палити грабом, ніж, припустимо, сосною, яка кинув і вона відразу згоріла в тому котлі, а тепла не віддала. Тому у нас найбільший попит є на дрова грабові або дубові твердих порід. Я собі беру дрова грабові, тому що в мене вдома стоїть котел.
Ціна на дрова залежить від виду деревини та встановлюється централізовано. Також є можливість замовити дрова з доставкою.
На сьогоднішній день вона коливається приблизно від 850 до 1000 гривень за дрова хвойних та м'яколистяних порід і в районі 1100 гривень за дрова твердолистяних порід.
В середньому у місяць тут продають дрова близько 400 замовникам. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.